5 причин, чому вам потрібно придбати ендотерапію, курс на один місяць. Як ви знаєте, ендотерапія підвищує ваш тестостерон, вироботку власного тестостерону на 300-600%. Про це свідчать дані з аналізів крові. Тобто це не просто пусті слова. А ось саме підвищення тестостерону в 5-6 разів, воно призводить до таких ефектів, через які вам треба <laughs> якраз і купити цю ендотерапію. Перший ефект. Він збільшує гіпертрофію ваших м'язів, збільшуючи їх розмір та вражаючи, підвищуючи вашу силу. Друге, він підвищує міцність ваших кісток та зв'язок. Тобто ваші кістки стають невразливими до багато яких захворювань, наприклад, як остеопороз та інші. Третє. Ваші когнітивні функції збільшуються на 20% мінімум. Тобто ваша пам'ять стає працювати краще. Ви швидше думаєте, ваша реакція та здатність мислити логічно, вона підвищується. Ви стаєте розумнішим. Четверте, ви стаєте більш амбіційнішим. Тестостерон підвищує чоловічу амбіційність, вмотивованість досягати успіху. Це робиться також за рахунок того, що підвищується загалом рівень енергії у чоловіка. Але найголовніше це саме вплив тестостерону на такі рушійні дії чоловіка досягати успіху та стати краще. А ось п'яту причину, дуже-дуже суттєву, через яку вам треба просто купити ендотерапію, я вам скажу в наступному відео. Тому зараз я вам пропоную дві терапії на ваш вибір. Ендотерапія та ендотерапія для схуднення. Яку саме обрати вам, обирати саме вам. Тому звертайтеся, всі контакти є, і робіть своє життя краще вже сьогодні.